Казкова історія про дівчинку Алісу стала справжньою легендою і улюбленою книгою мільйонів читачів. Навіть якщо ви ніколи її не читали, ви чули про Алісу. За казкою зняли фільми, серіали, мультики та навіть комікси. Мене звати Емілія Гармата. Сьогодні ми прямуємо у країну див.
Аліса в країні див – це історія про дівчинку Алісу, яку написав англійський математик і письменник Льюіс Керрол. Одного разу Аліса провалилась в кролячу нору і опинилася в країні чудес. Там усе було не так, як в реальному житті, і не діяли правила поведінки. Справжнє ім'я автора Чарльз Лютвіч Додсон, але автор вирішив використовувати псевдонім.
До речі, щоб створити нове літературне ім'я, він спочатку перекладає своє ім'я на латину. Отримані імена Карл і Людвік замінив англійськими. Таким чином, Льюіс Керрол – це пряме посилання на справжнє ім'я письменника.
А справжня Аліса була дочкою Генрі Лідела, декана коледжу, де Керрол викладав математику. Чарльз розповів історію трьом дочкам Генрі про пригоди дівчинки під землею. І у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році казка вперше вийшла в світ.
Аліса в країні див та Аліса в задзеркаллі – дві дуже різні книги, які об'єднує лише головна героїня. Однак на написання цих двох казок Керрола надихнули дві дуже різні Аліси. На другу частину автора надихнула його п'ятирічна кузина Аліса.
Кажуть, що в білому кролику відображено батька Аліси, що завжди був зайнятою людиною, а божевільний капелюшник і заєць походять з англійських приказок.
Багато сцен казки аналізували вчені і дослідники.
Наприклад, дослідники космосу. У сценах збільшення і зменшення Аліси побачили вплив теорії, яка розповідає про розширення Всесвіту.
Цей твір перекладений на сто дев'яносто шість мов світу. В оригінальній версії дуже багато жартів та каламбурів. Алісу в країні див екранізували сорок разів. А ще вона увійшла до списку дванадцяти символів англійської культури.
Українське видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га» створило особливий варіант видання книжок про Алісу. До однієї книги увійшли обидві частини – «Аліса в країні див» та «Аліса в задзеркаллі». Вони поміщені догори дригом одна до одної, з протилежних сторін до обкладинки. Гадаємо, це би сподобалось автору.
Ця всесвітньо відома казка і дотепер дивує і надихає своїх читачів. Кожен знаходить у ній щось особливе і розуміє її по-своєму. Дякуємо, що були з нами. А мене звати Емілія Гармата. Па-па!